Вітаю, друзі! І ось виходить четверта частина про те, яке Україна має озброєння. Тому не будемо марнувати часу і почнемо, але спочатку невелике оголошення. Нашим військовим потрібна автівка на фронт. Тому не будьте байдужими і долучайтесь до збору на АВТО ДЛЯ ЗСУ разом зі мною. Кожна гривня важлива в зборі. Посилання на збір я залишу в описі. Леопард 2 – це німецький основний бойовий танк третього покоління. Надійшов на озброєння в Німеччину в 1979 році. А в Україні перший танк Леопард 2 був відправлений літаком з Канади до Європи 4 лютого, а 6 лютого 2023 року українські військові вирушили до Німеччини для навчання роботи з цим танком. Перші чотири танки прибули до України з Польщі 24 лютого 2023 року на роковину вторгнення. А 9 березня стало відомо про відправку Польщею ще 10 Леопардів 2. Загалом було передано 71 одиницю Леопард 2 різних модифікацій. БМП-1 – це перша радянська серійна бойова броньована гусенична машина, здатна плавати та призначена для транспортування особового складу мотострілецьких підрозділів на поле бою, підвищення його мобільності, озброєності та захищеності на полі бою, а також для сумісних дій з танками у бою. Родоначальниця такого класу бойових машин, як бойові машини піхоти, перша у світі серійна бойова машина піхоти. В Україні до повномасштабного перебувало на озброєнні 213 машин. Потім після повномасштабного партнери України надали допомогу у вигляді 318 машин БМП-1. Також українські військові захопили 98 машин. Про втрати не буду нічого казати. КрАЗ Фіона – сімейство українських бронеавтомобілів з В-подібним днищем з колісною формою 6х6, розроблений компанією «АвтоКрАЗ» спільно з канадською компанією. Машини створені за стандартом MRAP і представлені в першій половині 2015 року. В Україні броньовик представлений 28 серпня 2015 року під час святкування 70-ї річниці Кременчуцького заводу. Кількість, яка перебуває на озброєнні, невідомо, але відомо, що вона приймає участь у захисті держави. Дінго АТФ – колісний аеромобільний повністю захищений бронеавтомобіль Збройних сил Люксембургу, що призначається для патрулювання та розвідки. Захист АТФ Дінго повинен витримувати вибуху мін, саморобних вибухових пристроїв, попадання зі стрілецької зброї, уламків артилерійських набоїв, гранат та дії зброї масового ураження. Німеччина передала Україні в 2022 році 50 машин, на жаль, їх залишилось 46 в строю. 2А65 МСТА-Б – це радянська 152 мм причіпна гаубиця, призначена для знищення тактичних засобів ядерного нападу, артилерійських і мінометних батарей, танків та інших броньованих засобів, руйнування польових, фортифікаційних та інших оборонних споруд, придушення живої сили і вогневих засобів, пунктів управління, засобів протиповітряної і протиракетної оборони. На 2021 рік в Україні їх перебувало 130 одиниць. Під час повномасштабного українські військові захопили певну кількість гаубиць.
А на цьому, друзі, все. Дякую за перегляд. Якщо тобі сподобалось відео, то став вподобайку і не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити ще більше цікавіших відео.